Привіт! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. І ми разом досліджуємо сторінки біблійних текстів. І кожен особисто вирішує, чи актуальні вони, і особисто має право на висновки. А сьогодні детективна історія, як одна унікальна особливість хлопця зіграла вирішальну роль для визволення цілого народу. 3000 років назад в одній сім'ї народилося хлоп'я. Хлопчик ріс жвавим, кмітливим, розумним, та через деякий час батьки помітили в ньому особливість. На відміну від них та від решти дітей, хлопчик користувався переважно лівою рукою. Писання говорить, що таких людей називали лівша з безвладною правою рукою. В ті часи таких особливих дітей люди вважали карою батькам за гріхи. Люди, та не Бог. Хлопчика звали Егуд, і належав він до плем'я Веніамінова. Веніамін в перекладі означає «син правиці», тож і дивились люди скоса на лівшу. Діти кепкували з Егуда, та хлопець поставив собі за мету бути вправним обома руками і згодом досягнув немалих успіхів. Руки в юнака були однаково сильними, а звички однаково зважені, і аж ніяк не безвладна була його права рука. Егуд міг спокійно нанести удари обома руками. Поступово про цю особливість забули, і юнаку ніхто вже не докоряв. Значну частину свого життя Егуд і його рідні прожили в окупації. Тодішнє місто Єрихон і його околиці захватив моавітянський цар на ім'я Еглон, що в перекладі з івриту означає «тілець». Цар мав абсолютно деспотичний характер, вимагав величезну данину, гнобив народ, був впертий, всевладний, ну цар всія. А його особливістю була звичка дуже багато їсти, що привело до значного ожиріння. Ну, як кажуть, як назвеш корабль. Люди страждали і мріяли про свободу. А Егуд, слухаючи розповіді про своїх героїчних родичів, мріяв визволити свій народ з-під моавітянської окупації. І ось що сталося. Одного разу Егуд визвався доставити ненажерливому Еглону данину. Ніхто навкруги не здогадувався про ліворукість юнака. Всі погодились, невелика радість відвідати деспота в його резиденції. Для того потрібно було пройти багатоступінчату перевірку у стражів царька. Тож лівша Егуд із коліна праворуких ретельно підготувався до зустрічі. Він зважився на рішучий і сміливий крок. Спеціально для виконання своєї задумки юнак викував короткий, але гострий з обох боків меч, як величезний кинджал.
Напередодні зустрічі він прив'язав кінжал до правої ноги. Що він задумав? День помсти настав. Солдати царя перевірили наявність озброєння декілька разів з лівої сторони, бо так носили всі навкруги. Егуд спокійно зайшов в особисті апартаменти диктатора. Роками вироблене самовладання хлопця спрацювало. Егуд відіслав людей, що принесли данину, підійшов до царя і тихо промовив: «У мене є таємне послання тобі від Бога». Цар зацікавився і наблизився до юнака. Час відплати настав. Егуд блискавично лівою рукою витягнув свій меч. Біблія говорить, що удар був такий сильний, що за мечем увійшла також рукоятка, і жир зімкнувся навколо леза. З супостатом було покінчено. Юнак спокійно вийшов з апартаментів і зачинив двері на ключ. Він безперешкодно повернувся додому і засурмив, піднімаючи народ на вирішальну битву. Народ пішов за Егудом і швидко звільнив свою територію від поневолення. Перемога була одержана стрімко і легко, адже воїни злого царя були шоковані тим, що сталося, і вірили в надприродну, містичну силу ізраїльського, простого хлопця, не до кінця розуміючи, як це могло статися. Так, деспоти і диктатори не вічні. Ось так, любі друзі, хлопчик, над яким сміялися в дитинстві друзі, батьків якого вважали найбільш грішними, приніс визволення для всього народу завдяки Богу і своїй унікальній особливості. Тож, якщо ти далеко не ідеальний, знай, ти такий єдиний в світі. Ти важливий, в твоєму житті є сенс. Друзі, не забудьте поставити вподобайку і підписатись, буде ще багато біблійних історій простими словами.